Роздрібний товарообіг за перше півріччя в Україні зріс на 16%. Такі дані Державної служби статистики. Показник значно перевищує інфляцію і приносить суттєвий дохід до бюджету. Утім, наміри уряду регулювати внутрішню торгівлю можуть похитнути ці досягнення та збільшити відсоток тих, хто працює у тіні.
Новий закон про внутрішню торгівлю за задумом розробників покликаний врегулювати ринок. Зокрема, встановлює додатковий контроль за цивілізованими формами торгівлі. Та це хибний шлях, кажуть в Українській торговельній асоціації. Результатом стане падіння темпів розвитку галузі.
Рынок, где можно регулировать, это максимум 30%. 70% это рынок базаров, частных предпринимателей. Как же регулировать остальные 60-70% рынка? Таким образом, любое вмешательство это не даст возможности торговле правильно развиваться и платить налоги.
Новий документ також втручається у договірні відносини між постачальником і торговцями. Регулювати мають намір навіть терміни розрахунків, які залежатимуть від строку придатності продукції. У такому разі розцінки зростуть через збільшення витрат на логістичну складову у ціні товару.
Держава над усім бачить ліцензування всіх цих процесів, щоб чиновник своїми руками керував цими всіми суб'єктами. То от поєднати ці всі інтереси на сьогодні неможливо.
У Росії подібний закон вже працює понад рік. У підсумку очікували падіння цін на 30%, та цього не сталося. Натомість асортимент товарів завдяки звуженню конкуренції зменшився.